Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу «Епіцентр ЛНЗ». Цікава була зустріч. Бачимо склади команд. Сергій Нагорняк, тренер «Епіцентру». Ну і тренер ЛНЗ ми бачимо Олександр Ковпак. І підказували вони багато протягом матчу, але ЛНЗ реалізували свої моменти і змогли виграти цей матч. Бачимо, атака від ЛНЗ, не вдається замкнути передачу з кутового. Далі бачимо атака «Епіцентру», непоганий момент мав Гірний, але головою пробив точно в голкіпера. Ну і бачимо наступний у нас удар вже від Ліповуза, але він не викручує м'яч в 9. Далі удар від ЛНЗ, ЛНЗ пробиває, не вдається влучити. Ну і наступний момент передача на Шевченка, дуже небезпечно, пробиває в каркас воріт, просто стійка рятує команду ЛНЗ, але там можна було, на повторі бачимо, в один дотик намагатися перекинути захисника та голкіпера, але не вдалося цього зробити. Бачимо, атака від «Епіцентру», знову удар, але дуже слабко. Ну і бачимо, що голкіпер на місці. Удар зі штрафного, вище воріт, не вдається влучити та забити. Кутовий від ЛНЗ, дуже небезпечний момент і момент з пенальті. Чисте пенальті, фол на Савіні, бачимо, стегно не встигає у нас гравець просто пробрати, ну і ставлять 11 метрів тут. Так, дійсно, чисте пенальті, без зайвих питань. Ну і вже Іван Тищенко в лівий кут від себе реалізує цей момент, і ми бачимо, що 0-1. Ну і наступний пенальті, фол, так, тут був ще один пенальті, два пенальті, і «Епіцентр» не забиває, не вдається Гірному переграти голкіпера, він на місці. Ну і атака далі, ЛНЗ відчувають, що можуть вони подвоїти перевагу, непогані тут передачі, скидка і який гол в 9, просто неймовірно. Норенков, це красень гол, подивіться ще раз. Просто в 9 з підйому влучає по воротах, ну і 0-2, і натяк на те, що «Епіцентр» віддає цю зустріч. Так, непоганий удар, але не вдається врятувати матч, що часу банально не вистачає команді Сергія Нагорняка, ну і він дуже був незадоволений після взагалі цієї зустрічі. Ну і арбітр фіксує про закінчення матчу 0-2, без шансів для «Епіцентру».